Коротше, чому я не знімаю відео на мій канал? Бо мені це дуже сильно все сподобалось, і я це так складаю. Це, коротше, називається до мозаїка. Воно має бути в виді картини, але мені в виді листка прийшло. Ось бачите, а це, ну, коротше, воно таке має вийти. Тільки воно має бути розмитне, бо ви знаєте, це. І кстати, і воно має бути кругле, а у мене воно тут таке, квадрат. Це вже такий номер. Ну, це не скільки я поклав. Це просто такий номер, бачите? Ось, запам'ятовуйте цей номер і шукайте. Ось він, сьомий. Я тут сьомий зараз буду робити, зараз вам його покажу. Де він? Тут десь має бути. О, ось, бачите? Оці, коротше. Це буква 7. Ну, це такий був немалесенький обзорчик. Тут така ручка в комплекті, насадка є на 9 таке. І є таке скрибувати, і це пінцет. А це, коротше, ці штуки сюди так насипаєш. А он це, що там заховався, це, коротше, он сюди так намазуєш, і воно, коротше, і воно приліпається. Так. Кстати, я перший раз бачу пінцет, щоб там був. Якщо що, у мого друга там нема такого, і щоб ви собі розуміли, бачите, там бльостки є. А це щоб було м'яко рук. Ну, таке. А це попаши, воно нормально так пахне. О, бачите, там червоне. О. Ну так. І будь.